Люди, які відтворюють та підтримують культурну спадщину. В Івано-Франківську відзначили День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Кращих нагородили за їх професійні успіхи, адже працівники цієї галузі роблять рідний край і Україну загалом особливою та неповторною.
Культура – це є митці, це література, це є образотворче мистецтво, це є композитори, це є театрали, це є всі ті люди, які, напевно, роблять той генетичний фон, це є той код нації. І якщо не буде культури, не буде України, на мою думку, тому що століттями ворог, наш лютий ворог, намагався знищити. Що він починав? Він починав з винищення нашої інтелігенції, знищення нашої мови, нашої пісні, наших традицій. І тому ми маємо це берегти, бо це сакральне, це святе.
На відзначення Дня працівників культури прийшли місцеві виконавці, художники, викладачі культурно-мистецьких закладів. Серед запрошених на урочистості директорка дитячої музичної школи номер 2 Іванна Жибак. Каже, відзначає своє професійне свято уже близько 10 років.
Насамперед ми бачимо, в який час ми живемо. Це є час війни, це є фактично війна і боротьба саме за нашу культуру, оскільки саме культура нас ідентифікує як націю, як українців, як митців, наше коріння, наше надбання, наша народна творчість, і вишиванки, і культурна спадщина, і пісні, і композитори наші. Це все воно є тим надбанням, про яке ми повинні знати, пам'ятати, розвивати і навчати наших дітей.
Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва щорічно відзначається 9 листопада. Місцевих діячів цієї сфери удостоїли почесних грамот та подяк за сумлінну багаторічну працю. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.